В ефірі Полтавські телевізійні новини. Вітаємо вас. Коротко про головні події випуску. Ухвалили рішення встановити тимчасовий мораторій на підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги для населення і зняли питання щодо висловлення недовіри голові облдержадміністрації Валерію Головку. Такі результати сесії обласної ради. Фахівці центру зайнятості кажуть, у Полтавській області робота є. Та чи задоволені полтавці діяльністю ринку праці? Чи стане Полтава кращим містом сезону? Інспектор Фреймут перевіряла заклади освіти, медицини та харчування. Більше сорока питань розглянули сьогодні депутати на сесії обласної ради, яка завершилася. Питання за висловлення недовіри голові облдержадміністрації Валерію Головку, яке планували винести на голосування, зняли під час затвердження порядку денного. Перед початком засідання активісти вийшли під приміщення обласної ради із плакатами проти підвищення тарифів на газ та комунальні послуги, вимагаючи чесних, обґрунтованих та справедливих тарифів. Депутати відреагували і на сесії ухвалили рішення встановити тимчасовий мораторій, тобто заборону на введення в дію з першого липня цього року підвищення тарифів на житлово-комунальні послуги для населення. За це рішення віддали голоси сорок чотири депутати із сімдесяти двох зареєстрованих. Серед іншого, на засіданні ухвалили рішення надати селищу Решетилівка статусу міста районного значення. Також змінили назви двох сільських рад – Червонознам'янську Кременчуцького району перейменували на Новознам'янську, а Ульяновську Гребінківського району на Почаївську. А у перерві сесійного засідання керівники трьох обласних рад підписали меморандум про регіональне співробітництво між Полтавською, Закарпатською та Івано-Франківською областями. Співробітництво будуть налагоджувати у соціально-економічній та гуманітарній сферах. Крім того, планують обмінюватися досвідом та ознайомлюватися з найкращими практиками місцевого самоврядування в Україні. У ці дні минають сімдесят п'яті роковини трагедії, що сталася у Бабиному Яру. Щоб увічнити пам'ять про масові вбивства євреїв Києва, вшанувати жертв злочинів, у Полтаві біля пам'ятника Скорботній матері провели мітинг «Реквієм». Цей захід влаштували задля того, щоб запобігти повторенню злочинів проти людяності, а також для єднання народу навколо ідеї побудови європейської держави.
Загалом двадцять дев'ятого та тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року нацистські окупаційні війська, частини ес ес та поліції розстріляли у Бабиному Яру близько тридцяти чотирьох тисяч євреїв. За час німецької окупації там знищили понад сто тисяч людей. Землі урочища поховали також українських націоналістів, ромів, радянських підпільників та пацієнтів психіатричної лікарні. І до подій на сході України. За минулу добу в зоні антитерористичної операції російські окупаційні війська двадцять п'ять разів відкривали вогонь по позиціях українських захисників. Вісім випадків зафіксували на Маріупольському напрямку, вісім на Донецькому та дев'ять на Луганському. Подробиці від речника з питань АТО Івана Ареф'єва.
Противник вдався до збройних провокацій з гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї в районі Новоолександрівки, Новозванівки та Станиці Луганської. А з бойової машини піхоти окупанти обстрілювали українських захисників біля населених пунктів Новозванівка та Новоолександрівка. На Донецькому напрямку зафіксовано вісім обстрілів. Окупанти із гранатометів, кулеметів та стрілецької зброї вели вогонь в районі Авдіївки та Верхньоторецького. Також по Авдіївці окупанти відкривали вогонь з міномету вісімдесят другого калібру, а по Новгородському вели вогонь з бойової машини піхоти та зенітної установки.
Не зіпсувати генофонд. Чи допомагає держава у виведенні та збереженні на Полтавщині особливих порід свиней, зокрема миргородської, дізнавались журналісти полтавських телевізійних новин.
В Україні розводять дванадцять порід свиней. Візитівка полтавських генетиків – миргородська порода. Виведена в тисяча дев'ятсот сороковому році на Полтавщині в інституті свинарства, розповідає директор Василь Волощук.
Вона м'ясо сальна, ну просто їй чуть-чуть більше вміст сала, але це сало не просто у вигляді шпіка, а воно знаходиться між м'язевими тканинами. І це придає м'ясу ніжності і соковитості такої.
Василь Михайлович говорить, в Угорщині елітною породою є мангалицька, яку оберігають на державному рівні. А саме угорська влада зобов'язує селекціонерів відкривати племзаводи, на які уряд виділяє додаткові кошти. В Україні ж серйозні проблеми з державною підтримкою збереження саме вітчизняних порід свиней.
Один племзавод залишився імені декабристів, один на Україну. А їх треба було б хоча б, щоб було три племзаводи, щоб була е, вести селекційно-племінну роботу, щоб вони були ці ще два заводи роз, розміщені в інших зонах, щоб можна було генетичним племінним матеріалом обмінюватися.
На сьогодні перед завезенням на господарства свиням проводять обстеження та встановлюють місячний карантин, говорить доктор ветеринарної медицини Ігор Ксьонз. Це зумовлено ситуацією з африканською чумою в Україні, спалах якої на Полтавщині зафіксували місяць тому у Лубенському районі.
Люди цією, цим захворюванням не хворіють, тобто для людини вона безпечна. Але проблема в тому, що немає на сьогодні ніяких засобів в світі, які б могли профілактувати це захворювання.
В Інститут свинарства на конференцію завітали іноземні гості, представники галузі свинарства Угорщини. Директор компанії «Агрофілд» Бола Калман говорить, що на українському ринку працює майже п'ятнадцять років і зауважує, працювати складно, адже заважають політичні питання.
Mondom, arról szól <clears throat> ez az előadás, amit elő fogunk adni, hogy
Суть нашої презентації полягає у критеріях підбору харчування певної породи свиней. Наша компанія провела численну кількість випробувань, за якими корма підбиралась відносно особливостей генофонду тварин.
az adott genetikához hogyan tudjuk hozzáigazítani a takarmányt. Különböző genetikáknak, különböző fajtáknak, különböző
У раціоні свиней ми заміняємо сою соняшником, шротом та амінокислотами і використовуємо багато ензиму.
Más fehérjeforrásokkal, például napraforgóval és szintetikus aminosavakkal.
В Україні основними культурами годівлі свиней є соя, кукурудза та ячмінь. Для поліпшення якості зернових культур та зниження собівартості свинини аграрії Інституту свинарства пропонують у вирощенні кормів застосовувати мікробіопрепарати, які регулюють ріст рослин.
Підтримати тваринництво на Полтавщині. Місцеві депутати готують звернення до Кабінету міністрів України. Вони вважають, щоб ця галузь не занепала, необхідно відновити програму відшкодування податку на додану вартість. У новому держбюджеті суттєве зменшення податкової підтримки сільгоспвиробників в Україні, від чого найбільше постраждає тваринництво. Натомість пропонують, що один відсоток від частки сільськогосподарської продукції у В В П має йти на підтримку малого та середнього фермера, розповідає директор департаменту агропромислового розвитку обласної державної адміністрації Сергій Фролов.
У нас взагалі по минулому року рівень рентабельності, наприклад, галузі тваринництва шістнадцять відсотків. Ну, наприклад, молока шістнадцять, а В Р Х мінусове, тобто збиткове виробництво. При цьому галузь тваринництва має рівень рентабельності порядка до сімдесяти відсотків. Тобто на сьогодні і так складно займатися галуззю тваринництва, але при цьому сьогодні, ви знаєте, акумуляція двадцять на вісімдесят, тобто вісімдесят відсотків П Д В залишається в господарстві, двадцять йде в бюджет. На сьогодні хочуть взагалі позбавити.
У Октябрському районному суді Полтави не відбулися збори суддів. На них суддю Ларису Гольник, яка відмовилася винести рішення на користь міського голови Олександра Мамая, мали притягти до дисциплінарної відповідальності. Підтримати її прийшли громадські активісти та місцеві депутати. Що з цього вийшло? Далі у сюжеті.
Біля входу людно, всі в очікуванні зборів суддів. Зібрання, за словами Лариси Гольник, ініціював голова суду Олександр Струков, з яким вона конфліктує. Перед початком жінка звернулася до колег за підтримкою.
Якщо ви не спроможні в собі подавити залежність від нього і все ж таки зайняти незалежну позицію, як все ж таки справжній суддя.
Вже вся Україна говорить про цю ситуацію, а ви не хочете, на жаль, її почути і втрутитися.
Колеги судді після промови Лариси Гольник залишили залу та зачинилися у власних кабінетах.
А куди ви тікаєте, шановні? Ну чого ви боїтеся?
Судді, послухайте, ви, ви колеги.
Судді, майте гідність.
Підтримати Ларису Гольник на збори прийшли громадські активісти та депутати міської і обласної рад. До них вийшов суддя Олександр Струков.
Ви порушуєте громадський порядок.
Як? Скажіть, будь ласка.
Зірвали, зірвали збори суддів. Тому їх сьогодні, вони сьогодні не відбудуться. Вам зрозуміло?
Громада вимагає пояснень від судді, яким чином вони зірвали збори. Діалогу не виходить, почалася сварка.
Яке? Олександр Михайлович, майте людську гідність.
Та дайте вийти.
Олександр Михайлович.
На запитання суддя відповідати відмовляється.
Я погано чую.
То що ви?
Да.
А як же ви тоді виконуєте суд?
Ще.
На очі.
Погано чую.
Це, він так же само із поліцейським.
На пенсію.
Почому ви розповідаєте про мене, а не про себе?
Так, так, а тепер далі.
Ми ж хотіли почути, як ви розглядаєте ви справу.
А тепер, та підожди, не перебивай, це ж вас каса.
Я, я про себе буду сама відповідати.
По триста сьомій, по триста сьомій статті, тобто збит наркотиків, де вона дала по збиту наркотиків, де стаття передбачає від п'яти більше років позбавлення волі. Вона цій людині дає всього рік позбавлення волі.
Із залу Олександра Струкова виводять поліцейські, яких викликали працівники суду. Про тиск з боку голови суду Олександра Струкова Лариса Гольник доповіла в Києві на засіданні комітету з питань запобігання і протидії корупції. Нагадаємо, Лариса Гольник відмовилася закрити корупційну справу, відкриту через незаконний дозвіл на відкриття кіосків пачерки міського голови Полтави Олександра Мамая. Юлія Кравець, Антон Старишко, Полтавські телевізійні новини.
Знайти роботу. Фахівці центру зайнятості кажуть, у Полтавській області робота є. Та чи задоволені полтавці роботою на ринку праці? Далі у сюжеті.
Директор обласного центру зайнятості Катерина Клавдієва розповідає, що порівняно з дві тисячі чотирнадцятим роком на Полтавщині стабілізувався ринок праці та почався економічний розвиток.
В Полтавській області найбільша питома вага Легальних робочих місць триста двадцять вісім тисяч. Серед всіх областей у нас саме високе роб-, е, місце по рівню легальної зайнятості, тобто фактично збережені робочі місця.
За словами Катерини Данилівни, роботу отримали майже тридцять тисяч осіб. Серед актуальних вакансій – робітничі. Нині у Полтавській області потрібні, зокрема, швачки.
Перший рік роботи заробітна плата спочатку підтримується штучно, тобто певною компенсацією роботодавця. Ми так давно працюємо, так? Заробітна плата порядка дві-дві з половиною тисячі гривень. Ось зараз уже в Лохвиці, в Гадячі, в Зінькові, в Котельві зарплата чотири-п'ять тисяч гривень.
На сьогодні через обласні центри зайнятості роботу знайшли майже чотириста учасників АТО, розповідає посадовець. Працевлаштування – це перший крок соціальної реабілітації бійців, говорить керівник Центру допомоги учасникам АТО Валерій Довженко. За його словами, у пошуку роботи колишні військові часто звертаються до спеціалістів.
Он обращается в центр занятости, в принципе, ему там предлагают полный спектр тех специальностей, которые есть, и ты уже выбираешь. Если ты видишь себя частным коммерсантом, тебе предоставляется единоразовая выплата, по-моему, в размере десяти минимальных зарплат для старта.
За даними ринку праці, на сьогодні у Полтавській області кількість актуальних вакансій становить понад дві тисячі. Проте не всі полтавці ставляться до роботи центрів зайнятості оптимістично.
Ну і мало вакансій.
А у вас був досвід звернення до центру зайнятості?
Був.
На ту зарплату, що мені хотілося, ні, ну, в общем, я недовго постояла там. Потім мені все-таки запропонували зовсім друге. <laughs> Ну, в общем, те, що мене не влаштовувало.
По моїй спеціальності на той момент не пропонували мені роботу. Так я вийшла, ну, осталась без роботи тоді. Тобто не було вакансій. Я педагог, то вакансій не було.
Год назад вот я год работаю, а год назад я стояла на бирже. Ничего не дал центр занятости, кроме знакомых. Я хотела именно то, что я уже на сегодняшний день умею делать.
Угу.
Понимаете, я работала всю жизнь, получилось в аптеке, но образования у меня нету.
Угу.
Поэтому биржа не могла мне такой работы предоставить.
Багато пропозицій в центрах зайнятості і багато і цих професій, які здобувають в училищах, да, ну, щось, щось туди не йдуть. Люди вважають за краще, мабуть, стояти в центрах зайнятості, щоб отримати якусь мінімалку там, да, і десь собі щось таке підробляти.
Ольга Гриненко, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.
Сім з половиною тисяч гривень вимагав керівник одного з підприємств за підписання договору оренди приміщення, що належить державному підприємству.
Затримали посадовця у службовому кабінеті оперативники разом із працівниками Служби безпеки.
Жовто-зеленого кольору, так?
Посадовцю загрожує тюремний строк від п'яти до десяти років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до трьох років з конфіскацією майна, розповідає заступник начальника Головного управління Національної поліції в Полтавській області Сергій Чиж.
Підходьте сюди, камера, звертаємо увагу на ладоні містяться ярко виражені сліди.
Директором дочірнього підприємства, яке належить Міністерству оборони України, в сумі сім з половиною тисяч гривень за надання в оренду приміщення фізичній особі і в подальшому отримання щомісячно грошових коштів за користування даним приміщенням.
Коноплі на городі серед кукурудзи знайшли в одному із сіл Кременчуцького району. Господар – сорокарічний місцевий мешканець. Він висадив та доглядав більше сотні наркотичних рослин. Їх знайшли дільничні інспектори. А на горищі господар зробив спеціально обладнану сушку, де виготовляв марихуану. Останні правоохоронці знайшли двісті грамів. Власник помешкання повідомив, що вирощував рослини для власного споживання, але цю інформацію будуть перевіряти слідчі. За даним фактом розпочали кримінальне провадження, розповідає керівник Кременчуцького відділення поліції Олег Стешенко.
Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді штрафу від п'ятдесяти до ста неоподаткованих мінімумів доходів громадян, значить, арештом до шести місяців та обмеженням та позбавленням волі до трьох років.
Миргородські школярі спробували себе в ролі туристів. На території острів учні спеціалізованої школи номер п'ять взяли участь у змаганнях із пішохідного та водного туризму. Разом із ними на природі побували миргородські журналісти Ірина Швиголь та Євген Ошека.
Не в усіх школярів є туристські навики. Здобути їх можна під час ось таких змагань, які організувала станція юних туристів за підтримки міського відділу освіти. Участь у спортивній боротьбі взяли учні сьомих-одинадцятих класів спеціалізованої школи номер п'ять. Молодші теж позмагаються на території самої школи. Директор станції юних туристів Леонард Ніколаєнко говорить, таким чином вони стовідсотково залучають учнів міста до активного туризму.
Комусь сподобається, комусь ні. Хто захоче підніматися далі в гори, свою майстерність вдосконалювати, стати майстром спорту з туризму, як, до речі, деякі учні п'ятої школи, той буде ходити на гуртки станції юних туристів. Наші змагання, я вважаю, це якраз і є найкраща пропаганда здорового способу життя. Таким чином ми набираємо учнів в гуртки. Після цих змагань бажаючі прийдуть до нас на станцію юних туристів, підуть з нами в Карпати, будуть сплавлятися на байдарках, по Пслу, по Шацьким озерам, а самі найдосвідченіші піднімуться в далекі гори.
Напутні слова під час офіційного відкриття надихають учнів на перемогу. Уже в першому конкурсі «Презентація команди» діти дуже стараються.
Девіз. Дельфін завжди вперед пливе, ніколи він не відстає.
Перед стартом організатори змагань проводять повний інструктаж, як проходити смугу перешкод.
Змагання з техніки пішохідного туризму складаються в подоланні дистанції, яка імітує природні перешкоди. Насправді в походах діти долають вершини, переправляються через болото, через річки. А сьогодні це буде імітація природних перешкод. Тобто буде переправа не через річку, буде переправа по купинах не через болото, а умовно. Тобто діти долають умовні перешкоди.
Зі старту учасники вирушили на перший пункт дистанції. Хоча випробування умовні, вилазити на дерево та йти по мотузці все ж довелося по-справжньому. На запитання, що сподобалося, діти відповідають без вагань.
Тарзанка, тарзанка.
Які враження були?
Тим, що ми літали. Дуже позитивно, мені дуже понравилось. Старались швидко пройти. Ми хочемо виграти, і ми виграємо.
Якщо школярі сприймають такі змагання більше як розвагу, учителі ставлять перед собою важливішу мету.
Кожен раз діти об'єднуються ще дужче, дужче, вони активніші, вони, скажімо так, вони за цей період телефони в руки не беруть, а це в даний період часу саме найголовніше. Вони бігають і займаються спортом. Так що надіюсь, що це далі традиція в нас продовжиться.
Ще навесні у Миргороді проводився конкурс проєктів від громадян у рамках програми муніципальної підтримки ініціатив громадян міста. Відібрані соціальні проекти отримали фінансування від Миргородської міської ради.
Ці змагання стали можливі завдяки зусиллям і нашим станційних туристів, перш за все керівника Грузьків Ошека Олени Володимирівни, яка подала свої пропозиції в міську раду і яка нам виділила кошти. Саме завдяки цьому фонду підтримки громадських ініціатив в нас додавалося шнурів, додавалося карабінів, завдяки чому ми змогли значно розширити сьогоднішні змагання, вони стали значно цікавішими, значно кращими.
Цього року вперше працівники станції юних туристів додали змагання із водного туризму.
Для полтавських школярів організували віртуальну подорож бібліотеками світу та тими, яких вже не існує. Такий захід провели працівники обласної бібліотеки імені Котляревського. Більше про це дивіться у нашому сюжеті.
Напередодні Всеукраїнського дня бібліотек полтавські школярі побували в найбільшому книгосховищі Полтавщини. Що підготували для них тут, поки що не здогадуються. Шестикласник Єгор думає, що це буде захід про книги, бо тут уже не вперше. Сам полюбляє читати, особливо, каже, казки.
Найбільше мені подобаються заходи, бо вони е, тут такі цікаві і багато персонажів. Казка най, найбільш так підходить для дітей, а драма, там, детективи підходять більш для дорослих.
Учням розповіли про найвидатніші книгосховища світу – Ашурбаніпала, Олександрійське, Ярослава Мудрого. Це давно забуті приміщення, про які варто згадати, каже організатор заходу Юлія Крамарєва. Єдина річ, яку ви абсолютно точно повинні знати, де знаходиться бібліотека. Такий девіз віртуальної подорожі бібліотеками.
Можливість Вперше познайомитися з такими стародавніми бібліотеками, тому що я не думаю, що діти взагалі щось про це чули. І я не думаю, що діти наскільки занурені в історію бібліотек, що вони знають про те, що колись була бібліотека Ашурбаніпала. Вони про це перше почують.
Школярів запросили на захід не випадково.
Це наші майбутні користувачі, нам їх треба виховувати. І чим раніше, чим, тим краще. Знаєте, як говорять, чим раніше дитину привчити до читання, тим краще вона стане читачем. Якщо дітей запрошувати до бібліотеки не примусово за вухо, а от за допомогою якихось цікавих заходів, то вони просто будуть звикати до того, що бібліотека – це місце хороше. І раз вони прийдуть так трохи, куди нас привели, другий раз, а потім вже звикнуть до того, що в бібліотеку можна ходити за радощами, за веселощами, за новими знаннями.
Нині бібліотечна мережа України нараховує близько сорока тисяч бібліотек. Це заклади різної спрямованості, є й бібліотеки для сліпих. Дар'я Житло, Богдан Казиріт, Полтавські телевізійні новини.
Переполох на центральному ринку Полтави. З великою інспекцією до міста приїхала телеведуча і журналістка Ольга Фреймут. Що перевіряла інспектор та як її сприйняли полтавці, знає Ольга Боцула.
Чорний мерседес Віто української телеведучої Ольги Фреймут ми наздоганяємо на розі вулиць Шевченка й Новобазарної. Прес-служба журналістки перепрошує, мовляв, коментарів Фреймут не дає. Через хвилину автівка від'їжджає геть. Далі ми рушаємо на центральний ринок. Найбільше тут Фреймут придивлялася до прилавків з м'ясом, каже продавчиня.
Провіряла чистоту.
Спілкувалися на камеру продавці неохоче. Кажуть, інспекцією незадоволені.
Бачили Ольгу Фреймут?
Ні, так, в спину бачив її, а так мене не цікавить вона. Тому що толку не буде з того, що це ходять, там це саме обслідують. Ці системи ми вже пройшли.
Подивіться, в якому дерьмі знаходиться Україна. Який зараз може бути шоу відносно цього? Поможіть людям простим вижити. Підходить зима, сезон, отоплення. Люди ходять, кості підбирають, всяку нечисть. І вони устраюють цирк.
Користувачі в соціальних мережах масово виставляють відео із журналісткою, коментують. На ринку також активно обговорюють її візит. Однак впізнали телеведучу не всі.
Я не знаю, хто така Ольга Фреймут. Я тільки знаю актрису Алісу Фреймут.
Ось цей полтавець інспекцію Фреймут підтримує.
Контролировать нужно, иначе все это действительно превращается в балаган и непонятно, кто что продает. Сколько, сколько денег?
Трошки тридцять дев'ять. Трошки неправильно воно зроблено. Перевірка повинна бути, але не така. Прибігли, понакручували.
За словами продавчині Дарини, Фреймут проінспектувала і продуктовий супермаркет на вулиці Шевченка. Дівчина спостерігала за перевіркою. Тепер хизується відзнятим на телефон відео із телеведучою, яким ділитися з журналістами не захотіла.
Вона вийшла, там сфотографувалася. Взагалі впечатлення хороше. Ну, звісно, не така вона, як на ну, в телевізорі вже.
Ну, а так, взагалі, гарна людина.
Зустрітися з журналісткою в рамках проекту «Новий інспектор Фреймут. Міста» полтавці зможуть у суботу першого жовтня о п'ятнадцятій годині на Театральній площі. Команда експертів розкаже, який бал отримала освіта, медицина, поліція, заклади харчування і чиновники Полтави. Ольга Боцула, Павло Бардиш, Полтавські телевізійні новини.
Ось такі справи. Вдячна за увагу. Вдалого вечора. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність, без опадів. Вітер південно-західний сім-дванадцять метрів за секунду. Температура повітря по області вночі п'ять-десять, а вдень п'ятнадцять-двадцять градусів тепла. У Полтаві вночі сім-дев'ять з позначкою плюс, а вдень вісімнадцять-двадцять, вище нуля.